Всім привіт, друзі! З вами Руслан. Це квадрогараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. тридцять перше березня на календарі. Сьогодні у нас доставочка шикарного карбюраторного Linhai п'ятсот п'ятдесят на Київщину. Рівно посередині. Рівно посередині між Борисполем і Переяславом, значить, знаходиться дача у нашого замовника. Замовник уже на дачі. Ну і, власне, ми під'їжджаємо, близько десяти кілометрів залишилось до пункту передачі. Значить, е, хто там фанатіє по карбюраторних квадроциклах, кубатурних, потужних, п'ятсот п'ятдесяточка залишилась карбюраторна одна єдина в Україні, і є інформація від імпортера, що карбюраторних п'ятсот п'ятдесятих, там п'ятсот шістдесят п'ятих, шістсотих, сімсотих начебто більше не буде. Завод переходить на виробництво тільки інжекторних. Очікується нова модель, це буде е, сильно допрацьована і рестайлінгова п'ятсот п'ятдесятка. Наскільки я зрозумів, там залишиться передня підвіска та сама, задня буде сильно модернізована, поперечні рычаги будуть прибрані і будуть клюшки, клюшки поздовжні, так як на деяких квадроциклах бі ар пі, на деяких баги, коротше, має бути дуже круто. І обіцяють новий двигун. Новий двигун зі збільшеною потужністю, шістсоточка. Е, ну і плюс, е, значить, е, оновлена, оновлений кузов, так скажімо, оновлений пластик, передня, задня частина буде більш осучаснена, бо це цьому дизайну десять років так точно. От, коротше кажучи, кому треба карбюратор на п'ятсот п'ятдесят, одна залишилась, червона. Звертайтеся, організуємо. Значить, вона стоїть за нами в резерві на складі у імпортера. Тому хто перший, того й тапочки. От. Так, ну а тут у нас класика. Веземо, як завжди, квадрик обслужений, масла фільтра, промазані кардани, долите масло в редуктори, допрацьована проводка там, де це можна зробити, е- і там, де це потрібно. От, е- підрегульований карбюратор. Все, веземо, доставляємо, і зараз новий власник почне обкаточку вже по феншую, так як треба, і квадрик у нього буде служити довго, бо він дуже грамотно і якісно підготовлений до експлуатації. Е, так, ну сподіваюся, як завжди, буде можливість зазняти момент передачі, бо дехто соромиться, декому там по іншим причинам не бажано світитись е, <laughs> на різних відосиках. Тому, значить, інформація така. Уже кайфово, травичка зелениться, розпускаються бруньки на деревах, на камеру, напевно, не видно, але тридцять перше березня вже на дворі пахне весною. У мене сьогодні важлива місія. У мене сьогодні ще доставка Попутна доставка квадроцикла Рато, е, значить, під Лубни. Е, попутна доставка, е, тому що сьогодні стартую під Краматорськ. Е, знайомі військові е, попросили вивезти звідти бойовий автомобіль на ремонт, бо він відслужив уже чималенько і дуже сильно втомився. Дуже сильно втомився, так що не може їхати. Тому я беру в прокат причеп і після того, як віддаю п'ятсот п'ятдесятий, після того, як завожу і віддаю квадроцикл Рато в Лубнах, далі їду через Дніпро під Краматорськ вивозити бандеромобіль. Бандеромобіль, повезу його в Київ на ремонт, щоб його швиденько підлампічили і повернути його хлопцям, щоб вони палили русню. Не забувайте, не забувайте підтримувати військових. Донатьте кому-небудь, притулі. сто відсотків у кожного з вас є знайомі, які служать через день. Е- військові проводять збори на різні ніштяки, тому, блін, ну давайте, давайте, блядь, будемо справжніми українцями, давайте не будемо орками, давайте не будемо як москалі, а будемо дружніми і будемо гуртом їбошить, блядь, е- цих сепарів галімих. Так, ну таке відступлення від теми. У нас сьогодні основна тема – це доставка, доставка квадроциклу. Е, я вже пояснював в попередньому відео, що наразі м- не завжди зможу організовувати доставку самостійно. Не, не, не зможу доставляти квадрики, тому що сезон прокату прийшов, потепліло, е, замовлень на збірку, на допрацювання, на налаштування, на тюнінг квадроциклів дуже багато. І я вважаю, що особисто, ну, в принципі, кожен спеціаліст має займатися виключно тим, в чому він найкращий. От я вважаю, що я е, е, найкращий в тому, що я роблю з квадроциклами. Це саме їх підготовка, допрацювання, налаштування. А доставка – це не моя фішка. Доки я сижу в кабіні свого мікроавтобуса два дня, їду день в Тернопіль і день повертаюсь назад, ну яка від мене користь? <laughs> Абсолютно ніякої. Тому е, доставка. Самовивіз буде, приїжджайте, забирайте вже зібраний, налаштований ваш квадроцикл, обслужений, підготовлений. От. Або це буде відправка е, транспортними компаніями з сервісом типу попутній вантаж, догруз. Про них я вже неодно, неодноразово розповідав. Е, в кого будуть питання з приводу відправки попутнім вантажом чи догрузом, звертайтеся, додатково все поясню. Але на сьогодні це в рази краще, це в рази безпечніше і в рази дешевше, ніж нова пошта. Отака двіжуха. Так, ну що, всіх обійняв, припідняв, слава Україні! Я майже на місці, вже заїхав в село. Так, зараз буду шукати, де тут дача мого замовника.
Так, ну що, квадрик уже переданий новому власнику. Передавався він дуже швидко, тому момент передачі не засняв. Але я задоволений, що квадрик в надійних руках. Чомусь так, не знаю, якось трапляється, що е, більшість квадроциклів, які замовляють у мене, е, люди люблять техніку так само, як я, і відносяться до неї так само відповідально, як я. Вони просто все знають про цей квадроцикл, кажу, вам щось розказують. Вони кажуть, там ми знаємо, та тут оце, та тут оце, а тут треба смазувати, а, а тут підтягувати, а, а, а там регулювати, а там через якийсь період. І все. Все, я задоволений, люди задоволені, кожен отримав своє. Значить, чоловік, ну, з дитинства на мотоциклах катався і до останнього часу, йому вже майже років під п'ятдесят десь так. Каже, катався на мотоциклі, а це щось, каже, не, ну, вже не дуже задоволення приносить, то вирішив бути поближче до села, до землі, дача і все таке. Купив собі квадроцикл. Все, село, ліс, луга, поля, болото, Дніпро. Кайф. Ну а що, а я прямую на, на Краматорськ. Вивозить бандеромобіль. Значить, е, що, з приводу замовлення техніки, контакти, як завжди, на екрані я розміщаю отут чи тут. Ну і в описі до кожного відео є посилання, значить, на мої соцмережі, Інстаграм, Фейсбук, сайт наш з продажу квадроциклів. Тому, якщо комусь щось треба, якщо комусь потрібна консультація навіть, якщо ви не можете розібратись, що вам купити, яка модель вам більше підійде, бо часто у людей нема розуміння, задній привід йому купити на цепі, чи, чи повний привід взяти трьохсоточку на карданах, в чому відмінність тієї ж трьохсоточки за три дев'ятсот від п'ятсот п'ятдесятого Linhai, який майже вдвічі дорожче коштує там, під сім тисяч. Тому звертайтеся, величезний досвід експлуатації квадроциклів. Я з задоволенням поділюся з вами цим досвідом і допоможу підібрати вам саме те, що треба. З вами був Руслан, це Квадрогараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині.